Чи ти надовго, Господи, забув мене навіки? Чи довго відвертатимеш лице? Як довго ще мені боротися з сумтям, носити тугу в серці день у день? І скільки ворогу ще панувати наді мною? О Господи, мій Боже, зглянься, озовись. Очам моїм дай світло, бо інакше порину я в довічний сон. Збуди мене, а то промовить ворог, я з ним покінчив. І ворогів моїх охопить радість, коли спіткнуся раптом і впаду. Та вповні довіряюсь я тобі, і моє серце радістю налите, тим, що мені ти порятунок дав. Співатиму я Господу хвалу, адже Він так подбав про мене.